Зараз перед вами я відкрив MetaTrader 5, а саме тестер торгових стратегій. Я вже сюди завантажив свій бот ABC, і ми зробимо такий свій бектест на золоті на таймфреймі M5, починаючи від початку 2024 року і фактично до сьогоднішнього дня зі стартовим депозитом в 2000 доларів і стартовий об'єм 0,04 по золоту. І бачимо, наш є такий доволі таки плавний і красивий графік дохідності, і за цих фактично 2 роки чистий дохід склав 5400 доларів при максимальних ризиках 484 долара, та із загальної кількості операцій відсоток прибуткових склав 57%. Тепер ми йдемо в налаштування самого торгового робота, де є різні варіанти, як ми відкриваємо позиції. Я хочу зауважити вашу увагу на такому відкриття на створенні нового імпульсу, або, іншими словами, вхід на продовженні по тренду. Він бачимо, він у нас є відкривати позицію, і зараз я виберу налаштування не відкривати позицію на продовженні по тренду і зробимо ще один такий самий бектест, точно на тих самих умовах, і відкриємо графік дохідності. Як бачите, так, ми закрилися в плюс, але цей графік дохідності вже не є таким плавним, як був до того. Якщо ж ми подивимося на загальні результати, чистий дохід помінявся з 5400, він вже є лише 2257 доларів. Максимально допустимий ризик, він вже збільшився з 480 аж до 1100, і відсоток прибуткових операцій також впав від 57%, він впав всього-навсього до 46%. Що ж це за такий є унікальний вхід саме на продовженні тренду? Чому він так кардинально впливає на загальний результат? Про це ми поговоримо у нашому сьогоднішньому відео, тому давайте будемо починати. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо заглиблюватися з вами в ABC торговий концепт. Я вже показав вам, і ми розібралися, як шукати цю першу точку в новоствореному тренді, як її торгувати. Та кожен з вас мав вже можливість отримати ABC торговий індикатор, де навіть є чіткий показник, де необхідно відкривати вашу позицію. Хто його ще не отримав, напишіть мені у Telegram, я абсолютно безкоштовно дам вам до нього доступ. Але я маю зауважити вам те, що оцей вхід на початку нового тренду на основі паттерну імпульс, корекція, імпульс, він є найпростішим для розуміння, але найризикованішим відносно ринкової ситуації, тому що ми маємо розуміти, що ми шукаємо початок нового тренду відносно попереднього. І дуже часто буває таке, так, що, до прикладу, у нас є якийсь тренд, і ми бачимо те, що навіть за допомогою там розворотних рівнів у нас є А, Б, С, ми починаємо відкривати нашу позицію, і відбувається таке, що це була просто корекція відносно поточного тренду, і ціна далі продовжує падати вниз. Тому для цього використовується інший метод, це вхід не на початку новоствореного тренду, а на продовженні тренду. Так? Тому що, дивіться, я вам покажу ще один приклад на MetaTrader, да, ми бачимо те, що тут був блискавичний вхід, так? Тобто у нас був сигнал на відкриття позиції, ціна дуже довго йшла в нашу сторону. Але якщо так, не бути таким супер ютубним хлопцем, а промотати трошечки в іншу сторону, то я вам можу показати іншу ситуацію, так, що після довгого тренду інколи формується такий собі волатильний тренд, і дуже часто можуть бути погані сигнали на вхід саме на початку новоствореного тренду. Як ми бачимо, тут у нас був би 1, 2, 3 стоп-лоси. Також виникають такі ситуації, чому потрібно знову ж таки торгувати на продовженні тренду, що навіть коли ми виставляємо оцих наших 3 take-профіта, от до прикладу, тут от був дуже гарний приклад, так, ми здійснили вхід, ми виставили наших 3 take-профіта, і ціна успішно дійшла до трьох з них. І ми думаємо, ну все, класно. А дивіться, що після того, як довго ціна продовжувала свій рух вгору. Тобто, що робити тут? Його тут не торгувати, якщо там торгувати, то як саме торгувати? От для цього сьогодні ми поговоримо з вами про вхід на продовження тренду, тому як саме його торгувати, де ставити профіт, де ставити стоп і чому це так працює, ми якраз зараз і поговоримо. Загалом є два варіанти, як ми можемо торгувати вхід на продовження тренду. Перше, коли ми не заходимо на початку новоствореного тренду, чекаємо певних підтверджуючих корекцій або навіть пробиття підтверджуючих корекцій, і потім починаємо кожного разу входити на створення нового імпульсу. Так? І другий варіант – це коли ми входимо на початку тренду, ми виставляємо цих наших три профіти, і аж тоді, коли цих три профіти вже взято, ми продовжуємо торгувати, ми не зупиняємось саме на початку новоствореного тренду. Давайте ми спочатку розглянемо такий більш складніший варіант, це саме перший. Отже, перед вами бачимо, у нас є новий тренд, і ми дивимося так, що в нас відбувається створення нового тренду А, Б, С. Так, у нас починається новий тренд, індикатор наш починає все малювати такою синьою лінією, як підтвердження того, що у нас є новий тренд. Навіть намалював вам точку, де стався новий тренд. Але ми тут позицію не відкриваємо, тобто ми тут нічого не торгуємо. Якщо ми глянемо з вами в нашому або MetaTrader, або на TradingView, от в даній точці ми позицію не відкриваємо. Що ми чекаємо далі? Ми чекаємо, коли створиться певна нова корекція та її відповідно пробиття. Тобто, що ми тут чекаємо, коли в нас ринок отакою жовтою лінією, а якщо ми глянемо ще раз додатково до індикатора, то всі корекції, імпульси малюються в нас жовтими лініями, лінія тренду в нас малюється синьою лінією. Тому ми чекаємо, коли в нас відбувається корекція проти поточного тренду. Ще раз наголошу вам, що вхід ABC концепт загалом – це вхід тільки в сторону тренду, тобто ми чекаємо корекцію Від нашого тренду і утворення нового імпульсу. Тобто, свого роду це має бути пробиття оцієї даної точки в сторону нового тренду. І аж тут, от в цій точці, ми починаємо відкривати нашу позицію. Стоп-лосс ми ставимо з вами, якщо це ми говоримо про золото, ми можемо ставити два варіанти. Або під оцією корекцією, як перший варіант А, або варіант Б, що на золоті і на більш таких волатильних інструментах типу золото, біткоін і Dow Jones буде працювати краще. Під останнім імпульсом. Відповідно, take profit ставимо в співвідношенні 1 до 1. І тоді воно буде дійсно працювати. Якщо ми взяли профіт, і знову ж таки бачимо, ми закрили з вами профіт, і ми бачимо, далі відбувається корекція і пробиття, ми входимо ще раз. Отут ми відкриваємо з вами позицію, стоп-лосс ми ставимо з вами вже під найнижчим попереднім імпульсом і знову ж таки ставимо профіт в співвідношенні 1 до 1. Друзі, чому я маю певну якусь таку свою особливість відносно багатьох інших ютуберів? Тому що в першу чергу це все навчання, яке я роблю, воно є абсолютно безкоштовним. А по-друге, те, що ми створюємо боти, і ці всі боти ми використовуємо для себе на реальних рахунках. От зараз перед вами я відкрив MetaTrader, так, і ви бачите те, що в нас є золото, в нас є в Pepperstone реальний рахунок. І зараз я вам що хочу показати, так як ми торгуємо роботом більше на М5, і там є велика кількість операцій, якщо ви торгуєте руками, вам потрібно торгувати саме на М15, але я вам хочу показати вам, дивіться, нажимаю торгову історію, і ви будете бачити, яка величезна кількість реальних торгових операцій тут була здійснена. І дивіться, оце саме вхід, оцей вхід на продовженні тренду, він є найменш естетичним, так, тому що це не є якась там корекція, ми зайшли знизу, так, там з мінімальним якби стопом, але з моєї практики це найбільш прибутковий вхід. І я вже показав вам на бектесті, коли вхід, відповідно, профіт рубається фактично наполовину, коли ми перестаємо входити на продовженні тренду. І дивіться, що в нас сталося тут. От, у нас була точка на вхід, це був жорсткий розворот тренду, ми на ньому не заходимо, тому що на золоті жорсткий розворот тренду, він не зовсім працює, так як там стоп-лосс і ризики, вони будуть дуже сильно великі, а ми заходимо, бачите, вже на продовженні тренду. Ми дочекалися корекції, підтверджуючого пробивання, ми відкриваємо нашу позицію і, як бачите, позиція успішно закрилася по take profit. Так, тут були інші позиції в мінус, тому що це робот, це М5, там більша волатильність, але ми зараз маємо звернути з вами увагу саме вхід на продовженні тренду. І тепер дивіться далі отут. Так? Нам здається, чому я кажу естетично некрасивий, бо тому що коли ми дивимося на графіку, оцей buy, нам здається візуально, що він десь там з самого зверху і ціна 100% розвернеться. Але це ринок, ми ніколи не знаємо, що буде далі. Ми просто торгуємо по тій інформації, яку він нам дає. Ми беремо профіт, далі ми рухаємося вправо. Дивіться, знову ж таки, ще одна. Після корекції відбувається пробиття, і ми ще раз відкриваємо нашу позицію на покупку, і вона Успішно закривається в плюс. І навіть більш ніж того. Так, тут, можливо, на М15 корекції не видно, але вона була на М5, і робот відкриває ще раз покупку, і знову ж таки вона успішно закривається в плюс. Тому, друзі, дивіться, навіть отут, дивіться, який був гарний рух ціни. Тому все, що здається вам візуально некрасивим, повірте, в ринка абсолютно інші плани, так, і це от вхід, він відпрацьовується з найкращого підходу. Тому, друзі, пишіть мені, якщо ви ще не отримали індикатор ABC, встановлюйте його і пробуйте практикуватися навіть з торговим об'ємом 0,01 безпосередньо оцей вхід на продовженні тренду. Ще раз наголошую, у вас є два варіанти. Перший варіант, коли на початку тренду ви не заходите і заходите кожного разу після корекції. Другий варіант – заходите на початку тренду і тільки після того, коли ви закриваєте всі профіти, ви починаєте торгувати з вами вже аж ви починаєте продовжувати торгувати саме за трендом, в сторону тренду. Тому ще раз, друзі, дякую за перегляд даного відео. Я думаю, що по даній темі буде доречно зробити стрім, тому обов'язково підпишіться на канал і до зустрічі в наших наступних відео.